Українець Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу в хевівейті після видовищної перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі та поповнив колекцію персональних досягнень у боксі. Коротко про найважливіші перемоги Усика за час виступів на професіональному рівні. Далі в добірці ер бе ка «Україна». Вітчизняний боксер дебютував на профірингу ще в тринадцятому році. Першим суперником олімпійського чемпіона став маловідомий мексиканець Феліпе Ромеро, а бій відбувся в столичному палаці спорту. Тоді та впродовж п'яти наступних років Усик виступав у першій важкій вазі. У п'ятому поєдинку в професіоналах українець завоював перший титул тимчасового інтерконтинентального чемпіона за версією дабл ю бі о. По-справжньому вагомий пояс Усик одягнув у вересні шістнадцятого року, здолавши за одностайним рішенням суддів поляка Кшиштофа Гловацькі. Так уродженець Криму став повноцінним чемпіоном дабл ю бі о. Далі Усику знадобилося ще два роки, щоб стати абсолютним чемпіоном світу в крузервейті. Від подальшого перебування в цій ваговій категорії український боксер так перевагу не бачив, тож пішов підкорювати хевівейт і досягнув поставленої мети за п'ять з половиною років. Давайте згадаємо, Олександр Усик, Чаз Візерспун, дев'ятнадцятий рік. Після п'яти років виступів у крузервейті українець вирішив спробувати сили в надважкій категорії. Усик домовився про бій із французом Карлосом Такамом, але двічі зазнав травм. Зрештою, поєдинок зірвався і новим суперником став нідерландський боксер Тайрон Спонг, але перед боєм провалив допінг-тест. Тож довелося екстрено кликати ветерана Чаза Візерспуна. Усик домінував впродовж усього поєдинку, завдав десятків ударів і дебютував у надважкій вазі технічним нокаутом після сьомого раунду. Олександр Усик, Мурат Гасієв, вісімнадцятий рік. Абсолютного хліба вітчизняний боксер покуштував ще в першій важкій вазі. Та перемога з категорії надпринципових. Усик не просто побив росіянина, а ще й зробив це в лігві ворога на московському олімпійському. Українець методично гамселив опонента, а все, на що спромігся Гасієв, не впасти на підлогу за дванадцять раундів. Однак у підрахунку очок суддівською трійкою російський боксер не мав сподівань. Перевага Усика була тотальною, тож він безапеляційно став абсолютним чемпіоном світу в крузервейті. Олександр Усик, Тоні Белью, вісімнадцятий рік. Перед, перед, перед переходом у хевівейт Усик провів непростий бій проти британця. Сценарій поєдинку – це справжній трилер. Белью виглядав ефективнішим у стартових раундах і йшов у лідерах за суддівськими нотатками. Усик змушений був піти на нестандартні рішення. І у восьмому раунді українець провів кілька вдалих комбінацій, намацуючи слабкі місця в обороні опонента. Зрештою, український чемпіон серією ударів відправив Белью в нокаут і на білому коні переможця влетів у надважку вагу.
Ентоні Джошуа, Олександр Усик, двадцять перший рік. Уже третій поєдинок українця в новій ваговій категорії став чемпіонським. Усик вийшов у ринг проти іншого олімпійського чемпіона. Джошуа на той час контролював пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о. Саме британець був фаворитом, але український боксер заволодів ініціативою з перших раундів. У фінальних же Джошуа був геть знесилений та лише дивом уник нокауту. Судді були безжальними до чемпіона. Уся трійка віддала перемогу Усику та запустила зворотний відлік до ролі абсолютно. І, врешті-решт, Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі, двадцять четвертий рік, ймовірно, найважчий поєдинок за всю кар'єру чемпіона. Циганський король довів, що поруч із почуттям гумору, наділений неабиякими боксерськими навичками. Ініціатива впродовж бою кілька разів переходила від кулаків одного до іншого. І вирішальний же епізод трапився в дев'ятому раунді, коли Усик упіймав Ф'юрі та цілою серією потужних ударів відправив на канати. Рефері трохи підіграв британцю, відтягнувши підрахунок десяти секунд. Утім, на двох із трьох суддів нокдаун справив враження. Ми могли б почути перші слова Усика після бою, але пам'ятаємо так, що він звернувся до батька і сказав, що ми це зробили. Про що говорили Усик і Ф'юрі після бою, після завершення поєдинку, суперники провели таку коротку розмову. Тайсон Ф'юрі підійшов у кут команди Олександра Усика і продемонстрував поведінку, яка була зовсім не притаманна йому до старту битви. І під час бесіди український боксер зізнався, що почав готуватися до бою проти циганського короля так ще у дві тисячі восьмому році. А британець проявив приязність і заявив про бажання провести відпустку з родиною Олександра Усика. Ба більше, англієць розповів, що хоче для цього приїхати в Україну, а також покликав новоспеченого абсолютного чемпіона світу до свого дому. Щоправда, після оголошення результату Тайсон Ф'юрі знову увімкнув свою іншу сторону та заявив, що Олександру Усику подарували перемогу через війну в Україні. Я ж нагадаю, що восени між боксерами очікується реванш. Вони обидва підтвердили готовність вийти у ринг один проти одного знову. На кону буде стояти три чемпіонські пояси – це дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі о. Реакція президента, якою вона була, президент України Володимир Зеленський відреагував одразу ж після бою і написав у себе в соціальних мережах: «Українці б'ють потужно і, врешті-решт, усіх наших противників буде подолано. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Важка битва, що доводить, українська витримка і сила народжують українську перемогу. Вітаю, чемпіони, вітаю країну і слава Україні!» Вранці дев'ятнадцятого травня в Україні відбувся ще один бій для українських прихильників боксу, у якому Денис Берінчик побився із Еммануелем Наваррете.
Поєдинок відбувся в американському Сан-Дієго. Боксерське шоу відбулося на Печанга Арена, а на кону головного бою стояв титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о. Це був вже другий бій для прихильників боксу в Україні за останню добу, пише двадцять четвертий канал. І другий великий бій для України, що дійсно лише вночі дев'ятнадцятого травня Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі та став абсолютним чемпіоном світу у хевівейту. Тому Денису Берінчику хотілося продовжити переможну серію для своєї рідної країни. І Денис вийшов на ринг у камуфляжному костюмі та із шаблею у руках під козацький марш. Український боксер Денис Берінчик переміг мексиканця Мануеля Наваррете у бою за вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі. Поєдинок Берінчик Наваррете відбувся у ніч проти дев'ятнадцятого травня в американському Сан-Дієго, нагадаю, і поєдинок тривав усі дванадцять раундів, за підсумками яких судді роздільним рішенням присудили перемогу українцю сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять і сто дванадцять. Велике вітання. Я думаю, що кожен з вас, хто дивився перший і другий бій, відчували велику гордість за наших українських козаків, які так принесли не тільки перемогу собі, але й всій Україні, і довели, що українці можуть. І дійсно, повторюючи слова президента України Володимира Зеленського, українці б'ють потужно, і врешті-решт усіх наших противників буде подолано. І бачимо, що українська витримка і сила народжують українську перемогу. Тому велике вітання і Денису, і Олександру. Ми віримо в них і в майбутні також перемоги.